В цьому навчальному році наші заклади освіти е, починають працювати в очному, змішаному форматі, тобто дистанційного навчання в нас не буде.
Кого?
Якщо є такі випадки, краще попередити, краще на початковому етапі якось вирішувати цю проблему, а не заглиблюватись далі і далі. Може, і були би проблеми, але кадрів не вистачає. Тобто, якщо, якщо хтось хоче з вищою освітою прийти до закладів освіти Роздільнянської громади, ми дуже просимо вас, особливо вчителі хімії, фізики, математики. Ну, тобто...
Початок нового навчального року – це завжди час нових викликів, очікувань і змін як для учнів, так і для вчителів. Що ж готує цей новий навчальний рік для освітян Роздільнянської громади? Які ініціативи, нововведення та актуальні питання сьогодні перебувають у фокусі уваги місцевої освітньої системи? Про це та не тільки ми говорили з начальницею відділу освіти Роздільнянської міської ради Мариною Ніщенко. Вітаю вас, пані Марино.
Добрий день.
Дякую, що погодились на інтерв'ю напередодні нового, початку нового навчального року. Це дуже важливо, багато питань виникає у батьків. І от скажіть саме про основні нововведення, які сьогодні існують у нас в, на початку нового навчального року, чого очікувати як учням, так і вчителям, так і батькам?
В цьому році ми починаємо першого вересня. Перші дзвіночки в нас будуть проходити в зв'язку з безпековими ситуаціями на ту кількість місць, яка розрахов... на яку розраховані укриття. Це не буде гучних перших дзвоників, це будуть перші одинадцяті класи або, можливо, навіть в дві зміни і п'яті, дев'яті класи, тому що ми розуміємо, що наші дітки вже починають забувати, що таке перший дзвоник, і хочуть все ж таки на урочисту лінійку потрапити. В цьому навчальному році наші заклади освіти починають працювати в очному, змішаному форматі, тобто дистанційного навчання в нас не буде. Завдяки міської ради, міської раді ми забезпечені укриттями. На жаль, приписи Де Ес Ен Ес нам кажуть, що модульні укриття, на жаль, зараз заборонені, але так як ми всі розуміємо, що в місті Роздільне ми не можемо заглиблювати укриття, тому що у нас ґрунтові води і всі відповідні документи у нас є. Тобто ми будемо в Роздільні використовувати укриття модульні.
Вони пішли якби на поступки, да, і для того.
Так, найпростіші укриття, тому що котрий рік підряд починати в дистанційному навчанні, ми бачимо втрати освітні, ми бачимо наших діток, які На жаль, дистанційне навчання тільки погіршує ситуацію.
Угу.
В принципі, більше таких, ну, нововведень не планується, але, ну, стартуємо поки так.
Мгм. Скільки е, у нас навчальних закладів?
У нас шістнадцять закладів загальної середньої освіти, шість закладів дошкільної освіти, шість структурних підрозділів дошкі-, при закладах освіти і два заклади позашкільної освіти. Станом на перше вересня ми з-, ми виходимо на очне навчання всі, окрім Кам'янського садочку. На жаль, із-за малої кількості дітей і відсутності взагалі укриття, вони перебувають на простої з початку війни.
Мгм. А чи плануються якісь школи, розглядаються на закриття, чи це поки що зараз не обговорюється?
Ми сподіваємось, надійшло до Верховної Ради звернення щодо відміни постанови про закриття шкіл, де з першого вересня двадцять шостого року буде менше шістдесят осіб. Ми дуже сподіваємось, що все ж таки розглянуть і відмінять, тому що села залишаться без закладів освіти.
Угу.
Ми розуміємо, що з кожним роком дітей все менше і менше. Якщо дійсно так станеться, то в перспективі дві школи у нас, а надалі буде гірше.
Угу. Скажіть, будь ласка, стосовно харчування теж багато велося розмов щодо цього. Як змінюється в даному випадку з нового навчального року харчування?
Починаємо ми з першого вересня харчувати перші четверті класи та пільгові контингенти, але в найближчому майбутньому, можливо, навіть і до кінця вересня, сільські школи, де менше дітей, і вони зможуть прохарчувати себе самі, вони будуть харчуватися перші одинадцяті класи.
Угу.
Тобто ця можливість розглядається, і зараз, ну, підтягуємо такі моменти, щоб вистачало потужностей. Тому що, наприклад, як взяти міські ліцеї, потужностей у нас не вистачить. Це дев'ятсот дітей другого ліцею, сімсот дітей першого ліцею, і четвертий, і, і третій ліцей тут роздаткові. Ну, тобто фізично неможливо.
Немає навіть не
Але все ж таки ми сподіваємося, що найближчим часом ми завершимо будівництво харчоблоку, реконструкцію харчоблоку в четвертому ліцеї, і це дасть змогу харчувати, тобто вони будуть тут самі харчуватися, і зникне така, таке навантаження на перший ліцей, і ми зможемо забезпечити всіх дітей харчуванням безкоштовним.
забезпечити, да, всіх дітей? Що стосується педагогічного складу учителів, чи змінилося це в зв'язку з мобілізацією? Скільки жінок, чоловіків, яка ситуація саме в педагогічних колективах?
Я би не сказала, що дуже глобально змінилася ситуація. Тобто наші хлопці на початку війни пішли до лав Зе Се У, потім повернулися, хто після поранення, хто, ну, у кожного різні ситуації, але Такого напливу чоловіків у нас як не було у закладах освіти, так і немає.
Війську. Угу. Угу.
Наприклад, якщо взяти в відсотковому співвідношенні, ну, якщо один відсоток у нас від загальної кількості є чоловіків, то, то добре, бо немає напливу. Може, і були би проблеми, але кадрів не вистачає. Тобто, якщо, якщо хтось хоче з вищою освітою прийти до закладів освіти Роздільнянської громади, ми дуже просимо вас, особливо вчителі хімії, фізики, математики. Ну, тобто це взагалі таке в нас педагогічне голодання, можна так сказати.
Угу.
Тому ми раді будемо вітати, навантаження є, ну, будь ласка. Навіть на даний час ось до Виноградаря прийшов е, чоловік працювати двадцять чотири роки, він е, після поранення, е, зараз він іде викладати предмет захисту України, ну, тобто двері для всіх відчинені, будь ласка, ми.
Угу.
Мені здається, якось останнім часом, ну, чоловіки, та в принципі не тільки чоловіки, а жінки от фізико-математичного профілю, е, у нас є вчителі ще того покоління. Зараз чомусь, ну, можливо, через фінансову сторону, коли приходять е, молоді працівники до закладів освіти, так, заробітня плата невисока, і так само е, проживання.
Угу. Невисока, да.
Якщо б було тут можливість проживання стабільного, я думаю, люди би їхали, а так, на жаль.
Зараз початок нового року. Зазвичай про булінг ми говоримо в процесі, але для того, щоб попередити виникнення таких ситуацій, ну, наскільки відомо, там вони виникають час від часу, що робить з свого боку відділ освіти?
На жаль, випадки булінгу, мені здається, з кожним роком таких випадків стає все більше. Як би ми не хотіли цього признавати, але все одно таке є. Проводяться бесіди, так само як психологами, так само залучаємо ювенальну поліцію, так само службу у справах дітей. Ну, тобто робота ведеться, але психологи – це взагалі перша ланка, яка стежить отако на місцях за дітьми, але, на жаль, і їх так само вже мало в нас. Психологи дійсно, вони йдуть і назад, на жаль, не повертаються. Навіть якщо такі ситуації стаються, і керівництво закладів, і самі діти, можливо, не хочуть виносити ось це, ну, своєї душі, на жаль, вони переживають це в собі і думають, що це пройде, але воно не проходить, воно навпаки нагнітає, нагнітає і потім дає такий виплеск такий емоційний, що, ну, дійсно дуже, дуже страшно на це дивитися.
Угу.
Але якщо випадки є, я звертаюся до всіх керівників і на нарадах, і кругом. Якщо є такі випадки, краще попередити, краще на початковому етапі якось вирішувати цю проблему, а не заглиблюватись далі і далі, і потім, на жаль, Слава Богу, у нас немає жодних таких плачевних ситуацій, критичних, але все одно випадки є.
Критичних. Мгм.
І давайте будемо відвертими, що, ну, вони збільшуються. На жаль, чомусь, я не знаю, чи то психологічний стан дітей, ну, в нинішні часи, вчителів, дітей, і якось, ну, отак воно у нас зараз і відбувається.
Мгм. Ну да, умови. А скажіть, а стосовно профорієнтації, чи є в школі розмежування?
У нас є співпраця з меморандум про співпрацю з нашим одеським ем ге у. До нас на профорієнтацію звертаються дуже багато коледжів, профтехів. Ну, тобто розмежування між дівчатками і хлопчиками ми, ну, в нас немає. Наприклад, навіть приїжджали Збройні сили, запрошували, ну, в них, і в них навіть не було там дівчата, хлопчики, вони сиділи, ну, всі разом і, ну, слухали.
Мгм.
І е, якось я була присутня на якоїсь зустрічі, мені здається, з поліцією, і дівчата більше от, бажання виявляли от іти так, ніж навіть хлопці.
Зацікавленості, да?
Ну, тобто розмежувань взагалі жодних не існує.
Мгм. А технології ведуться спільно дівчата і хлопці, да?
Так, так.
Будь ласка, чи проходять вчителі е, якісь навчання з гендерної політики, з встановлення гендерної рівності, чи це воно йде повз школу?
Ні, воно не йде повз школу, воно якось зараз е, все більше і більше занурюється в це, і в кожних курсах воно якось інтегровано занурюється.
Угу.
Тобто вчителі, які би курси не проходили, воно, ну, відображається, можна так сказати.
Угу.
Нема такої прям курсів відокремлених якихось. У кожних курсах наявний складник гендерної політики.
І вже потім вчитель, в залежності від свого предмету, його якби, да, в, да, втілює як в основу предмету.
Да, да, так.
Добре, ну, підсумовуючи нашу зустріч, скажіть, що б ви хотіли побажати батькам, учням, вчителям на початку нового навчального року.
Шановні освітя... освітяни Роздільнянщини, перед початком навчального року в умовах знову ж таки військового стану я хочу побажати, мені здається, ми кожен рік так говоримо, щоб цей навчальний рік став переможний. Я не хочу бажати вам терпіння, я хочу побажати вам наснаги, я хочу побажати, щоб з кожним днем ви йшли на роботу із задоволенням, дивлячись на щасливі обличчя дітей, які чекають вас завжди з радістю. Я сподіваюся, що в травні місяці ми з вами зустрінемо останній дзвоник в переможній Україні.